Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть з давніх літ, приносить радість родові людському. Бо що ж дорожче в світі є за мир, та й за життя ціннішого немає, коли піснями сповнений ефір, сміються діти і душа співає, коли панує щастя і любов, танцює понад квітами комашка, у світі мир – основа із основ, і символ миру – білосніжна пташка. Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, неси всім щастя, передай привіт усім народам, людові земному.